Податківці Полтавщини під час комплексних заходів "Акциз -2015" виявили цех з незаконного виробництва алкогольних напоїв. Кременчужани, батько та син, в антисанітарійних умовах змішували воду зі спиртом. Свою продукцію під виглядом лікеро-горілчаних напоїв вони збували в рідному місті та на Кіровоградщині.
Для зберігання сировини, тобі ж спирту, за готівкові кошти орендувалися гаражні приміщення, які постійно змінювалися з метою уникнення від кримінальної відповідальності.
Під час обшуку правоохоронці виявили приладдя, за допомогою якого злочинці виготовляли лікеро-горілчані напої і тару для її зберігання.
З незаконного обігу вилучено 1300 літрів водно-спиртової суміші, 90 літрів спирту, порожня тара для зберігання алкогольних напоїв, лійки, шланги, спиртометри зі стійким запахом спирту, які використовувалися для незаконного виготовлення лікеро-горілчаних виробів.
Загальна вартість вилученого майна – понад 100 тисяч гривень. Згідно з чинним законодавством, злочинцям загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі.